Грін-карта США для неповнолітніх дітей. Поїхали! В Америці існує спеціальний захисний статус для дітей S I J S – Special Immigrant Juvenile Status. Завдяки статусу неодружені неповнолітні діти, а це до двадцяти одного року за законодавством Америки, які прибули в Америку без батьків або в супроводі одного з них, мають можливість отримати грін-карту. Що кваліфікується як насилля в сім'ї? Залишання дитини самотужки, несплата аліментів, не піклуватись про дитину і не підтримувати її за кордоном. Якщо ваша дитина або діти ваших знайомих підходять під опис вище, поділіться цим відео, нехай вони виконують наступні кроки. Перше. Дитині потрібно знайти опікуна, яким може стати будь-яка доросла людина, незалежно від її статусу в країні, яка візьме на себе відповідальність подати заяву за дитину. Друге. На судовому засіданні потрібно буде підтвердити факт недбалого ставлення батьків до її дитини. Третє. Після отримання статусу податись на грін-карту. Хоча після отримання статусу дитина не зможе воз'єднатися зі своїми батьками, вона зможе отримати шанс на нове життя в безпеці. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, щоб знати більше.